сьомого січня завершив роботу будиночок Святого Миколая у Полтаві, який розташований біля Свято-Успенського собору. Працював він понад місяць – від третього грудня дві тисячі двадцять третього.
Дуже багато було дорослих, багато військових було, було багато хлопців з госпіталю. І енергетично, ну, мені далось важко. От. Але все рівно ця посада для мене, я вже звикаю до неї. Мені подобається, це було, ну, таке епічна чарівна казка.
Другий рік поспіль роль Святого Миколая виконував Роман Сагайдачний, який переїхав із Харкова до Полтави через війну. За його словами, цього року діти, як і торік, просили миру. Однак траплялися й інші побажання.
Був лист, який написала дівчинка, але вона написала його від імені кота. Він там звучав так: я е, кіт Марсель, живу у Полтаві, мені дванадцять років. Е, Добрий день, Святий Миколай, і я хочу у подарунок синю рибу, подаруночок. Даже адресу там написали, вулиця Петлюри, так що дівчинка впізнає, про кого я кажу. І підпис був з повагою, кіт Марсель. І вона принесла два листа, котрі написала, вона сказала, цей лист я пишу для батьків, бо вони в тебе не вірять. І то я побажання тати та мами я пишу від себе, а це маленький лист то від кота Марселя.
Діти, які приходили до Святого Миколая, отримували подарунки.
Ми роздали десь три з половиною, три шістсот подарунків цього року. Це двойний рекорд, завжди у нас трошки менше, близько двох, двох з половиною тисяч подарунків.
Окрім того, подарунки роздавали дітям полеглих військовослужбовців.
сто сорок одна дитина з Полтавської громади отримала подарунки від Святого Миколая і депутатів Полтавської міської ради. Це все, все дітки загиблих бійців, але також в самій області близько дев'ятсот дітей віком від одного до п'ятнадцяти років отримують подарунки від Полтавського батальйону небайдужих. Ми спробували охопити всіх дітей загиблих бійців в нашій області для того, щоб вони відчули свято.
А ще, за словами Наталії Гранчак, у будиночку Святого Миколая відвідувачі залишали гроші у спеціальних скриньках. Зібрану суму – сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень – відправлять на придбання планшетів та ноутбуків для військовослужбовців. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.